Ідеї розроблення наукової філософії у європейській філософії XIX століття. Іншим напрямом некласичної філософії, дещо відмінним від людиноцентричного і раціоналізму, було розроблення наукової філософії. Представники цього напряму виходили з переконання в тому, що наука в першій половині XIX століття набула такого розвитку і вийшла на такий рівень володіння знань, що стала спроможною накреслити повну і струнку картину світобудови в її основних складниках і підрозділах разом із людиною, соціальною історією і людською свідомістю. Звідси робився висновок, що за тих умов потреба у філософії як дисципліні, що окреслює загальну концепцію світобудови, відпадає. Єдиним духовним і світоглядним наставником людини стає наука. Філософія тією мірою, якою вона ще могла бути корисною, наприклад, як гносеологія, повинна була також стати наукою серед інших наук. Першим із подібними твердженнями виступив позитивізм та його розробник Огюст Конт, колишній секретар французького мислителя-утопіста Сен-Сімона. У першій половині XIX століття Огюст Конт видав 6 томів своєї основної праці «Курс позитивної філософії», де як вихідне фігурує поняття позитивного. За Огюстом Контом воно має такий зміст. Перший – це позитивне, це спостережуване на відміну від неспостережуваного. Друге – реальне на відміну від химерного, ілюзорного. Третє – корисне на відміну від шкідливого. Четверте – достовірне на відміну від сумнівного. П'яте – точне й ясне на відміну від неповного. Шосте – конструктивне на відміну від руйнівного. Виходячи з такого міркування позитивного, Огюст Конт обґрунтовує закон трьох стадій у розвитку теоретичних досліджень людства, що історично йдуть за таким порядком, як релігійна, метафізична та позитивна. Релігійна – це пошуки абсолютних знань про явища, які постають продуктом дії надприродних сил. Метафізична – це пошуки абсолютних знань шляхом виведення реальних подій із абстрактних всезагальних сутностей. Позитивна або наукова – відмова від абсолютних знань, зосередження зусиль на виведенні законів, відношень та послідовностей спостережувальних явищ.
Позитивна наука Контом уже не намагається давати відповіді на запитання про докорінні причини буття, а лише прагне фіксувати факти. На місце запитання «чому» вона ставить запитання «як». У зв'язку з усім спрямування своїх думок Огюст Конт висуває гасло «Наука сама по собі філософія». Функції філософії за Контом – це систематизація знань, прояснення мови науки та дослідження логіки науки. При цьому з філософії, вважає Огюст Конт, слід вилучити все те, що виходить за межі можливостей наукового спостереження. Як бачимо, Конт не вбачає у світоглядному значенні нічого якісно специфічного і ніяк не відгукується на ту нескінченну глибину, яка притаманна людській духовності. Ідеї Конта сприяли підвищенню авторитету науки, очищенню її від справді химерних побудов. Важливе значення мала ідея Конта запровадити нову таку соціологію, яка ґрунтувалася б на наукових засадах. Вагомий внесок у розвиток ідей позитивізму у XIX столітті внесли англієць Міль та Спенсер. Другим варіантом розроблення наукової філософії став марксизм. Заснував Карл Маркс та розвинув Енгельс. Карл Маркс вважав, що у XIX столітті наука сама спроможна давати відповіді на всі найважливіші питання людського буття. Після відкриття закону збереження і перетворення енергії, клітинної будови, органічної матерії, створення еволюційної теорії Чарльза Дарвіна світ постає єдиним процесом, де все пов'язано з усім і де людину, соціальну історію і духовні процеси розглядали як результат еволюції матерії, що існує вічно, ніким не створена і нікуди не зникає. Джерелом розвитку матерії постає її внутрішні суперечності. Таку концепцію світу Карл Маркс назвав діалектичним матеріалізмом. Основні положення діалектичного матеріалізму Карла Маркса окреслив лише в загальному плані. Філософія була в центрі уваги Карла Маркса тільки на початку 40-х років XIX століття. А надалі він спрямував зусилля на розроблення економічних і соціально-політичних проблем.
Маркс вважав своєю заслугою створення матеріалістичного розуміння історії, згідно з яким хід історії зумовлюють економічні відносини і він не залежить від свідомості людей. На таких засадах була розроблена теорія класової боротьби, з якої випливало, що робітничий клас внаслідок свого становища в суспільстві покликаний ліквідувати приватну власність на засоби виробництва й експлуатацію людини людиною, побудувати суспільство вищої соціальної справедливості – комунізм. Свою теорію Маркс розглядав як ідеологію і методологію робітничого руху. Деякі тези Маркса про ганебні експлуатації людини людиною, про необхідність соціальної справедливості та соціального забезпечення, про право людини на всебічну самореалізацію і по сьогодні звучить привабливо, але деякі про доцільність соціального насильства, про диктатуру пролетаріату, про всесвітню соціалістичну революцію, про автоматичну гарантованість робітничому класу моральних чеснот. І самі по собі, і особливо в їхньому реальному соціальному втіленні, виявилися небезпечними і спрямованими проти людини. Врешті-решт, теорія Маркса з її претензією на наукові продемонструвала свій граничний соціальний радикалізм, нетерпимість до інших світоглядних позицій, зухвалу впевненість у непохитній істинності своїх тверджень та історичний месіанізм, тобто переконливість у тому, що вона несе світові найповнішу і найпотрібнішу істину, можна однозначно стверджувати про те, що для марксизму були й характерними спрощені тлумачення деяких аспектів людського буття, процесів соціальної історії, людської духовності, що йому притаманні елементи утопізму та соціальної міфотворчості. Нарешті, природний матеріалізм стверджував, що систематизовані і з'єднані в одне ціле наука стає справжньою філософією, окреслюючи науково всі основні процеси світу, починаючи від руху атомів і закінчуючи духовними рухами. Основні представники природничого матеріалізму Бюхнер, Молешот та Фохт. Отже, напрями розроблення наукової філософії в XIX столітті, з одного боку, це безперечно підносили авторитет науки і намагалися наблизити філософію до науки, зробити її положення науково достовірним. А з іншого, цим самим вони виявили певну нечутливість до питань людської суб'єктивності й духовності, а інколи зображали історію людства як різновид природних процесів. Ознайомлення з ідеями напрямів створення наукової філософії може породити запитання, на яких підставах їх також відносять до початків некласичної філософії. Здавалося б, вони дуже наближені до класичного реалізму і навіть до просвітництва. При вирішенні цього питання важливо звернути увагу на те, що наукова філософія ставила розум, свідомість у залежність від несвідомих або позасвідомих чинників, вводячи в свій зміст елементи некласичного філософствування поруч із деякими елементами, які наближають її до класики. Наприклад, позитивізм закликав брати до уваги насамперед спостережувальне, культивуючи недовіру до розумового конструювання. Марксизм проголошував тезу про те, що свідомість є ніщо інше, як усвідомлення буття, і що будь-які утворення у мозку людини є лише своєрідним випаровуванням матеріальної дійсності. Для природничого матеріалізму повеління об'єкта поставили основними настановами для розуму. Отже, недовіра до розуму, бажання виявити його залежність від позарозумного є спільною рисою у представників наукової філософії, яка дає змогу побачити їх певне протистояння ідей класичної філософії.